Що за жаба? Це Нива. Ванька, так як він був, закінчив аграрний, був інженер-механік, я менше знав про неї, чим він. І там оте, оте.
Олександр Бущук показує старенький комбайн, на якому разом із сином збирав зернові.
З Іваном взагалі я міг їхати куди хочеш, я знав, що завдання, те, що йому поставлено, він виконає його 100%.
Батько каже, тут усе нагадує про Іванка. Командир роти 24-ї бригади загинув на Луганщині у бою з російськими окупантами.
Даже, ну, у мене навіть в мислях нема такого, що він не міг би зробити. Ну,
З тобою що? Братан. Давайте, поки авіація, витягуй.
Це останнє відео. Під час потужного обстрілу Іван Бущук рахує втрати підрозділу. Сам кульгає, бо поранений у ногу.
Раз, два, три, чотири. 4200.
Останнє СМС і відео від Івана показує троюрідний брат.
Це було 23 числа, 23.04 22 року у 18:51.
Наступного дня телефон Івана замовчав назавжди. Євген згадує, що війна для брата почалася 2014-го, коли російські іхтамнєти удерлися на Донеччину. Бущук разом з іншими добровольцями допомагав Збройним силам України у Пісках, Авдіївці, Кримському та Кураховому. А під час повномасштабного вторгнення Іван, попри вади здоров'я, призвався на фронт.
Ті головні болі, як у нього були постійно, у нього ж тоді. Він же ж і болів почками. Каже, я поки туди не з'їздю, каже, у мене голова тут розривається. Він сам призвався.
Іван Бущук воював у складі 24-ї мотопіхотної бригади імені короля Данила. Ніхто не рахував, скільки у нього було бойових виходів і зіткнень. А на цьому відео він із побратимами підірвав міст. За переправою готувались до наступу 1500 російських окупантів. Іван Бущук на псевдо «Карабін» був поранений під час повномасштабного вторгнення. Після реабілітації подав рапорт на фронт. І потім, розповідає сестра, той жахливий сон.
Я стою над вами в білій такій длинній рубашці. І мені так хорошо. Каже, я знаю, до чого цей сон сниться. А я ж кажу, котусь, може, не поїдь, ну в тебе ще лікарняний не закінчився.
Роту Івана Бущука оточили вороги біля Катеринівки. Російський танк атакував упритул, розказали побратими, які вижили.
він спочатку з дальніх поступів почав розвалювати їхні всі укріплення, а потім знахабнів уже, коли побачив, що нікого не осталося живих, там, то він просто їздив по цим окопам, бліндажам і розстрілювали, розвалювали. Я йому перекинув гроші, кажу, щось писати.
Тіло Івана та інших загиблих захисників відкопали після бою.
І я йому кажу, є можливість хоч там бити.
Телефон вцілів, але що в ньому, досі невідомо, розповідає батько.
Він Кожні сутки міняв код на телефоні, щоб ніхто його не міг відкрити.
Днями у Києві Івана Бущука нагородили Срібним хрестом головнокомандувача Збройних сил України. Посмертно. Вшанували пам'ять про захисника і у рідному селі. Центральну вулицю Карабинівки, на якій ми знаходимося, хотіли перейменувати на честь Івана Бущука, але рідні заявили, що це передчасно, оскільки дуже багато жителів Карабинівки продовжують воювати із російськими окупантами, і рішення про перейменування вулиці приймуть після завершення війни. На сесії ОТГ перейменували вулицю, на якій виріс і жив Іван Бущук.
Тому що оцю первоначально, вона так і називається центральна вулиця. І
Одноголосно було прийнято рішення перейменувати вулицю Озерну на вулицю Івана Бущука. Військовослужбовці, які призвані до лав української ЗСУ, з честю воюють. Із них, на жаль, маємо на сьогодні 23 загиблих.
Українські добровольці – справжній феномен, стверджує військовий капелан Дмитро Поворотний. І мова не про міфічних героїв. Вони звичайні хлопці і дівчата.
Іван Бущук – молодий хлопець, який в своєму житті бачив тільки війну, можливо, окрім дитинства. Цей хлопець з Дніпропетровщини, здавалося б, да, теж, про яку говорили зросійщина і так далі, і так далі. Але наша область також явила великий приклад. І по статистиці, на жаль, і загиблих, і добровольців, і мобілізованих, і тих, що контракт підписав.
А таким Івана Бущука запам'ятали усі, хто його знав. Серйозним був, коли вирушав на війну, а повертався завжди із піснею.
За правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки не повернуться живі.
І з допомогою пісень Іван знайшов нових друзів. На цій плиті з бронежилета свої автографи залишили відомі українські музиканти.
що подарили, підписав, до мене прийшов. Він каже, вчора. «Тінь сонця» група, це його. Да, і одна із пісень, це він написав про Івана, наш карабін.
Я бачив сон, що за вікном туман, і я стою у біле вбраний.
Івана Бущука немає рівно 2 роки, але його пікап з іменним номером до сьогодні воює на передовій.
Наш карабін в міцних руках, ми йдем вперед, погине кат, якщо і смерть, позавтра вже весна, розквітнеш ти, моя земля.
Євген Коптів, Олександр Довгань, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вперед, погине кат.